Вітаю! Диктатура завжди входить в наше життя маленькими кроками. Адже спочатку, якщо вам сказати все одразу, то ви це не сприймете. А от якщо дрібними кроками, то ви можете не помічати деяких моментів. Одне, друге, третє. Ви з одним змирились, ви другому знайшли обґрунтування, ви третьому знайшли раціональне пояснення, а потім глядь, а у вас вже від свободи залишився тільки хвостик, хвостик поросячий. І от зараз я хочу вам показати сайт Верховної Ради України, на якому розміщений ось проект закону. Він має таку дуже гарну назву «Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо адаптації законодавства України до окремих стандартів групи з розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей». І от громадяни України, яких присадили на інформаційні повідомлення, які ми новинами називаємо, громадяни України, яких вже інтелектуально понизили настільки, що громадяни навіть не намагаються розібратися в темі підвищення податків. Я про це говорив не одного разу. Мене це особливо дивує, тому що громадяни, які отримують 15-20 тисяч гривень, якщо зараз вони з цих 15-20 податків платять там з різних покупок і так далі тисяч 5-7, то будуть платити 10-12. І що в них буде залишатись, ну, самі можете порахувати. Але громадян мало це цікавить, тому що це цифри, це якісь статистичні дані, це колись потім буде, а воно процеси вже йдуть. І ось тут законопроект, ну, такий нормальний собі законопроект, відмивання коштів, а в чому проблема? А проблема, зараз ви подивитесь в чому, але мене насторожило те, хто цей закон вводить. Виявляється, що головний комітет, де цей закон вводиться, це пан Гетьманцев, це той, хто нас з вами вважає гусаками, яких треба общіпувати. А далі прізвище людей, Юрчишин, Потураєв, Шуляк, Климпуш-Цинцадзе і так далі. Ну, тобто люди, які неодноразово були помічені в тому, щоб якось там щось прикрутити, закрутити, проконтролювати. Знаєте, у попереднього президента було «прикрути», пам'ятаєте, коли ми хотіли там Російську Федерацію наказати і трішки менше споживати газу серед зими. А тут вже про це не йдеться, бо ми і так мало що споживаємо, його просто немає. І електроенергія, якщо є, то її намагаються десь кудись продати. Ось сьогодні знову повідомлення було, що от ситуація стабілізовується, і ми вже знову будемо продавати намагатися. Ну ладно. Так от, Я розумію, що громадяни України, вони не завжди пам'ятають, що з ними робили деякі люди, от, зокрема, ось ці названі люди, ну і там ще деякі люди є. Їм завжди хочеться щось прикрутити, десь Телеграм закрити, то Тікток їм заважав, скоро Ютуб буде заважати. І взагалі можна скоро буде поїхати деяким нашим чиновникам до КНДР переймати досвід, тому що там якраз все закрито, там, наприклад, ось в комп'ютерах, там не всі громадяни мають право на комп'ютер, і громадяни не мають права встановлювати програми на комп'ютері, але навіть якщо вам дозволили, ну якщо вам так пощастило, то періодично, з непрогнозованою періодичністю робиться скріншот екрану. Робиться скріншот і миттєво відправляється в компетентні служби. Причому ви не можете на це ніяк повпливати. Тобто відкрили якийсь сайт заборонений, да? Хопа, хлоп, і через там 3 хвилини вже за вами приїдуть в обов'язковому порядку. Я бачу, що нашим чиновникам дуже хочеться, щоб громадяни України не читали альтернативні ресурси, щоб не було Телеграму, не було Інстаграму, не було Фейсбуку, не було закордонної преси, не було нічого. Ось як говорять нам про англійську мову, да? Розвивайте англійську, давайте, будемо всі говорити. Ну, щось я не бачу англомовних телеканалів, їх не транслюють українськими каналами. А де ж відкритий інформаційний простір? Так показуйте якийсь інформаційний канал, будь ласка, ми всі будемо якось намагатися щось зрозуміти. Ми не бачимо ніяких англомовних там передач, аналітичних передач, ми цього не бачимо. Ми не бачимо нічого, що дійсно говорили про те, що ми хочемо дійсно відкритого інформаційного простору. Ба більше, навіть один із чиновників почав говорити, що і не кожна закордонна преса, вона корисна, і там теж вуха терчать. Ну, добре, давайте подивимося, що нам пропонують. І коли ми відкриваємо з вами те, власне, як звернувся Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, і ось ми давайте почитаємо. І так, Комітет Верховної Ради з питань і так далі розглянув проект закону, вони там розглянули щодо і так далі. Законопроект спрямований на приведення законодавства про санкції, оце важливе слово, санкції, зараз ви побачите, у відповідність до міжнародних стандартів з питань боротьби з відмиванням коштів, фінансування тероризму та розповсюдженням зброї масового знищення, забезпечення здатності України виконувати свої зобов'язання і так далі. Щодо заявки на членство в Європейському Союзі та її усної відповіді, зверніть увагу, усної відповіді, тобто хтось щось нам усно пообіцяв. Ну добре, і що ж Україна намагається привести у відповідність до стандартів Європейського Союзу, до якого ми йдемо зараз на вулиці 24-й рік, але ми вже там думаємо про який там, про 30-й рік, про який, про 45-й. Чиновники нинішні думають, що вони будуть праві до того року. Незважаючи на війну, тим не менш ми впроваджуємо європейське законодавство, хоча в Європі нас, я так бачу, ніхто не чекає. І так, давайте будемо читати. А що ж цей законопроект Передбачає, якщо ви дослухали до цього моменту. Так, законопроектом пропонується ввести зміни до Кодексу адміністративного судочинства України, законів України про боротьбу з тероризмом, про санкції та про збільшення та протидію легалізації відмиванню коштів, доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, яким передбачається. Тепер давайте почитаємо, що ж передбачається. І так, увага! Це щось новеньке в українській історії. Це щось, що, ймовірно, порушує всі норми Конституції України. І так, поширити на всіх громадян України, фізичних та юридичних осіб в Україні зобов'язання щодо заморожування коштів та інших активів осіб, включених до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких застосовано міжнародні санкції. І так, як ви думаєте, от я вам просто поставлю питання, ви спробуйте в коментарях написати його. А за що в Україні можуть тебе віднести до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності? От як ви думаєте, вам обов'язково потрібно якусь терористичну діяльність провадити, чи просто вас, ну, наприклад, як журналіста, або як активіста політичного, або просто як людину, яка, ну, щось десь лайкнула, щось десь поширила, приписали до поширення, ну, там, терористичної інформації і все. От як ви думаєте, в Україні легко буде потрапити в перелік осіб, якщо ви не угодні комусь із чиновників, вас хочуть заборонити? От як ви думаєте, вам буде важко потрапити в перелік осіб, яких підозрюють в провадженні терористичної діяльності? Почитаємо далі. Поширити таке зобов'язання щодо заморожування на всі кошти або інші активи, зазначені там в пояснювальній записці і так далі, і так далі, і так далі. А саме, всі кошти або інші активи, які перебувають у власності або під контролем підсанкційної особи, або організації, а не лише ті, які можуть бути пов'язані з конкретним терористичним актом, змовою або загрозою, або з конкретним поширенням зброї масового знищення. Кошти або інші активи, які перебувають у повній або спільній, підкреслюю, власності, або під прямим чи опосередкованим контролем підсанкційної особи або організації, кошти або інші активи, отримані або створені за рахунок коштів або інших активів, які перебувають у власності або під прямим контролем, або опосередкованим контролем, ну так далі. А також кошти або інші активи осіб або організацій, що діють від імені або за вказівкою підсанкційних осіб. Далі. Заборонити громадянам або будь-яким фізичним та юридичним особам надавати будь-які кошти або інші активи, економічні ресурси, фінансові або інші зобов'язання, пов'язані з ними послуги на користь фізичних або юридичних осіб, включених до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких застосовано міжнародні санкції. Грубо кажучи, якщо ви попали в перелік осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності, то ні один магазин не має права вам продати навіть булку. І навіть якщо ви будете стояти з протягнутою рукою і просить милостиню, то громадянам України забороняється навіть кинути вам там 10-20 гривень, щоб ви собі могли щось купити. Я ще раз повторю, заборонити громадянам України або будь-яким фізичним надавати будь-які кошти або інші активи, економічні ресурси, фінансові та інші пов'язані з ними послуги на користь і так далі. Вдумайтесь, вдумайтесь в ці слова. Надати Кабінету міністрів право формувати перелік держав, юрисдикцій, що не виконують чи неналежним чином виконують рекомендації міжнародних задіяних і так далі, одержаних і так далі. А коли на це все дивишся, ти розумієш, що у нас вже ворогом для чиновників, ймовірно, стає навіть власний народ. Є законодавство України, є кримінальний кодекс, де всі статті пов'язані, в тому числі з тероризмом, з незаконними діями і так далі, все це прописано і гарно регламентовано. Що забороняє чиновникам користуватися, що забороняє відповідним службам користуватися цими законами, цими кодексами для того, щоб притягати осіб, які дійсно скоюють злочини, до відповідальності? Що забороняє? У мене відповіді немає. Я бачу лише загрозу свободі слова. Я бачу загрозу звуження різкого прав людей. Люди будуть просто боятися в державі робити будь-що. Лайки, перепости, я не знаю, коментування, ведення своєї діяльності, активної діяльності, політичної діяльності, громадської діяльності, яка не погоджена із Всевишнім, чи з ким треба погоджувати. У вільному суспільстві твоє право на свободу слова. Правда, деякі громадяни, я впевнений, зараз знайдуться, скажуть, що ти, що ти, що ти, там воно чітко вказано, що це терористичні, що це поширення зброї масового знищення. Ребятоньки, ви уявляєте, як ви особисто можете поширювати зброю масового знищення? Ну ніяк. Ну ніяк. Зброя масового знищення – це ядерна зброя. У нас її в цілому немає в Україні, цих атомних штук. І виникає питання, що означає перелік осіб, які там терористична діяльність? Як будуть приписувати людину до цієї терористичної діяльності? Я ще раз повторюю, ви можете щось лайкнути, ви можете поширити, ви можете сказати якусь контроверсійну ідею, і вас можуть приписати до особи, до переліку осіб, які проваджують терористичну діяльність. Адже в самому законопроекті не сказано про те, що спочатку має пройти суд, докази, і тільки тоді вам будуть блокувати всі активи. Законопроект цього не передбачає. Передбачається просто внесення людини без взагалі повідомлення її про це до переліку осіб, і далі ти не маєш права на життя взагалі. Тобі просто хоч помирай, тому що тобі навіть забороняють продати що-небудь, навіть в магазині. Це якийсь нонсенс. Держава забороняє фізичним особам підтримати людину, яка ще не засуджена, яка не під судом, не під слідством і так далі, але яку просто внесли до якогось санкційного списку. Це якийсь нонсенс, це щось дуже далеке від європейських стандартів. І що саме проблематичне, ви скажете, що це ж Європа, там воно є, європейські організації. Друзі, так я вам хочу підкреслити, що в Європейському Союзі, в країнах Європи безпреділу не буває. Там немає пана Микити, пана там Юрчишина, яким дуже руки чешуться від того, що громадяни України мають право вести свої телеграм-канали, свої WhatsApp там канали, є вже і в WhatsApp канали, Фейсбуки, і ще що-небудь. До цього санкційного списку по безпреділу можуть бути занесені сотні громадян, тільки тому, що вони не подобаються чиновникам. І де ти потім в державі з закритими кордонами зможеш обґрунтувати, що ти не верблюд, і що з тобою повелись незаконно, несправедливо? Як ти це зможеш зробити, коли законом забороняють тобі навіть надавати правову допомогу? В тебе заблокують всі кошти, ти не зможеш найняти адвоката, і юридичним, і фізичним особам заборонено надавати допомогу. Тобто ця людина просто позбавляється будь-якого права на захист. Це якийсь нонсенс. Я такого ще не бачив, і це дійсно надзвичайно, надзвичайно небезпечна ситуація. Я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович оцю, ну, на мою думку, діч не підпише. І в парламенті ще залишились, я вибачаюсь, в Верховній Раді залишились депутати, які читають те, що вони голосують. Як на мене, то в країні, яка воює, в країні, в якій чиновники нині не можуть бути переобраними, отакі законопроекти – це вкрай небезпечна штука. Друзі мої, не будуйте диктатуру. Ми воюємо не для того, щоб Ну, я не хочу ці речі говорити, але ми маємо з війни вийти демократичною, цивілізованою країною, а не країною, в якій є перелік осіб, куди потрапляють люди без суда і слідства, яким закривають абсолютно всі можливості до життя і забороняють громадянам допомагати цим людям, як чумним. Це якийсь скандал. Я залишу посилання на цей ресурс, ви можете почитати. І ще раз, я можу помилятися, я можу дати оцінку, яка більш така, ну, нагнітаюча, але я вибачаюсь, у мене є підозри, що це той випадок, коли нагнітання ситуації соціальної уваги до таких проєктів – це не погана річ. І люди мають ознайомитись із тими проектами законів, які хочуть прийняти. У людей потрібно запитувати, з людьми потрібно радитись. Я не говорю з усіма, але є громадські організації, є інститути, є, ну, мається на увазі правові інститути, є взагалі громадські слухання. Хоча би пояснити потрібно людям, що це ви придумали, а не вноситься в п'ятницю законопроект, далі він проголосується, далі буде створюватись реєстр, а далі люди можуть потрапляти в якийсь дивний перелік без суда і слідства. Як для мене, це дуже небезпечна тенденція. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи вважаєте ви це правильним, і чи рухає це Україну дійсно до демократії, до Європи, до цінностей і до свободи. Не забувайте підписуватись на цей ресурс, поки у нас є ще право говорити з вами разом.